У нас сьогодні весело. Наталя Забіла. Вітаю, малята! Я Сніговичок. Скажіть, які свята ви відзначали? Так, свято Миколая, Різдва і Новий рік. А що ви напередодні цих свят прикрашали? Ялинку. А який у вас був настрій? Гарний і веселий. Так, я теж радію. І пропоную вам вивчити вірш «У нас сьогодні весело», який написала Наталя Забіла. У нас сьогодні весело в дитячому садку. Ялиночку принесено, поставлено в кутку. Так гарно, гарно прибрано ялиночку у нас. І блискітками срібними, і безлічу прикрас. Ялиночко, красунечко, ліхтарики блищать. Хороші подаруночки під вітами лежать. А ми в долоні плескаєм, співаємо пісні. Нам дуже-дуже весело в такий святковий день. Малята, скажіть, чому в садочку весело? Що принесли до садочка? Як прикрашена ялинка? Що під вітами? Як діти святкують? Яке свято відзначають? А зараз пропоную вам повторити вірш ще раз. У нас сьогодні весело в дитячому садку. Ялиночку принесено, поставлено в кутку. Так гарно, гарно прибрано ялиночку у нас. І блискітками срібними, і безлічу прикрас. Ялиночко, красунечко, ліхтарики блищать. Хороші подаруночки під вітами лежать.
А ми в долоні плескаєм, співаємо пісні. Нам дуже-дуже весело в такий святковий день. Молодці, малята! А зараз пропоную вам зробити руханку. Малята, давайте зробимо мовленнєву вправу асоціації. Подивіться на картинку і назвіть святкові слова. Ялинка, зірочка, подарунки, смаколики, чобіток, новорічні костюми, привітання. Молодці, малята! Бажаю гарного настрою і до наступної зустрічі!